Всім привіт! Ви на каналі Сардіні Шоу, і зараз я вам хочу розповісти рецепт дуже смачних сирників. Цей рецепт дуже простий, тому приготувати зможе кожен. І ми погнали! Розпакувати дві пачки ось такого от сиру п'ятивідсоткового. Ем, дві пачки по вісімдесят грам, якщо по двісті теж можна. Треба в цю миску розлити, як ви бачите, одне яйце. І ми додаємо до нашої суміші дві столові ложки цукру. От перша. Раз. І от друга. Ось. Е, ну і так от. І також додаємо три столові ложки борошна. Блін, це так прикольно виглядає, мені подобається. Можна буде на фоні якусь музичку прикольно зробити. Так? А, оператор ж не в кадрі. Давай же, ступе. Ну і так от, коли ми вже ось це все зробили, треба руками все ось так розмішати. Ні, руками треба. Руками. Щось е- оператор гальмує трошечки. Він каже, що типу, а, чимось іншим треба. Ну, я трошки розсипала борошна, але я потім приберу все. Так от, нам треба все розмішати до однорідної маси. Мене мама б'є. А, штани забруднив. Треба було їх зняти. Ну і так от, коли у нас вже вийшло отаке от, нам треба буде перекласти в плоску тарілку і потім перейти вже до пательні. І ми ставимо пательню на середній вогонь, наливаємо соняшникову олію і розігріваємо. Ну і так от, ми з ось цього ліпимо коло, а потім приплющуємо, щоб було таке плоске коло. І потім обмакуємо в борошні. І коли ми вже все з цим зробили, ми кладемо вже ось те, що у нас вийшло на пательню. І так ми робимо, поки не закінчиться весь матеріал.
Ну і так от, треба перевертати, коли вони вже виглядають приблизно ось так. І коли вони вже насмажились ось так от з двох сторін, їх можна викладувати на окрему тарілку. Ось це у нас виходить, коли продукти закінчуються. Виходить дуже багато сирників. Алло, не злись. З вами був на зв'язку Сардінін Шоу. Арівідерчі!